Галич скоро стане духовно-історичним центром не лише Галичини, а й всієї України. Це древнє місто має відродити усі культурні і духовні надбання ще з часів князівства. І саме церква 12 століття, собор Успення Богородиці, стане точкою кристалізації. Успенський собор – одна з найбільших сакральних пам'яток України. Саме тут був похований князь Ярослав Осмомисл, за часів якого Галич зазнав найбільшого піднесення. Зараз його останки знаходяться у Львівській церкві Святого Юра. Та аби перенести їх назад до Галича, церкву треба відновити.
Князь був похоронений в соборі і повернений може бути тільки в собор.
Успенський собор планують відновити із музеїфікацією існуючих фундаментів. Саме звідси почнуть відродження Галича як історико-духовного центру, а далі відновлення митрополичих палат, францискових джерел, створення веломаршрутів, проведення фестивалів та повне переобладнання існуючого музею та наповнення його новими атрибутами.
Наш патріарх Святослав є патріархом Києво-Галицьким. Ми говоримо про вісь Київ-Галич, значить, тут літня резиденція патріарха Святослава. Якщо тут історично була церква і повертається сюди приміщення церкви, бо тут і проща відбувається, логічно, нам потрібно будувати новий сучасний музей древнього Галича.
У Галицькому районі слабенько розвинута інфраструктура. Готелів чи ресторанів тут поготів. У Крилосі їх взагалі немає, а туристам, окрім історії, треба ще й комфорту. Тому з часом тут будуватимуть і таке.
Щоб був готель, хоча б поза 100 місць, ресторан на 250 ми плануємо, кафе на кожен день, яке буде приймати 2-3 автобуси, чи дітей, чи дорослих, чи інших, чи поодиноких, які зможуть зупинитися, відпочити.
Але не тільки у Крилосі будуть вести роботи по залученню туристів. До відновлення духовно-культурного центру Галицько-Волинського князівства об'єднають усі навколишні історично сформовані села Галицького району.
Це має бути великий Галич, де і Залуква з нашою прекрасною церквою, храмом Пантелеймона, і Козина історична, і Вікторів, і Маріямпіль, місто біблійне. Тобто ми це все повинні об'єднувати, і тоді буде велика галицька прекрасна громада.
Уже розроблена програма відродження Галича як давньої столиці України на найближчі 5 років. Не обійдеться без видання наукової літератури та археологічних розкопок. І хоча планів достатньо, коштів, за словами розробника цільової програми, вимагається не так багато.
Воно не буде вартісно для обласного бюджету, там від 500 тисяч до 900 в рік передбачено на 5 років.
А ми будемо просто допомагати заповіднику Давній Галич, оскільки він має своє фінансування з Києва, а область долучиться, бо Давній Галич є перлиною Прикарпаття.
Голова обласної ради запевняє, що допомагатиме, адже саме з вказівки Олександра Сича цю точкову програму розробили. Тому справа уже за сесією облради, де й мають прийняти рішення про виділення коштів.
Це та родзинка для Прикарпаття, яку треба піднімати, пам'ять про яку берегти і все робити можливе, щоб сюди приїжджали люди, щоб пізнавали українську історію, щоб тут була інфраструктура і люди залишали тут гроші. Це треба робити.
Через 5 років у підсумку мали б бути здійснені експедиції від Трипілля до пізнього середньовіччя, реставровано ряд об'єктів і отримано значні прибутки від туристів. Як наслідок, Галич поволі поверне собі славу столиці Галичини, якою зараз вважають Львів.
Дуже поважаю львів'ян, передаю їм найкращі вітання, але Львів збудували галичани.
Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.